5 секунд необхідно спеціалісту, щоб виміряти рівень вмісту цукру у крові людини. У Коломиї бажаючих дізнатися цей показник зібралось чимало. Акцію до Дня боротьби з цією недугою вже традиційно проводить Коломийська спілка хворих на цукровий діабет.
В Коломийщині нараховано більше 4,5 тисячі хворих. Є 612 людей на інсулінопотребуючих, які залежні від інсуліну. З них є 25 діточок до 18 років. Всі хворі, які мають бажання, можуть прийти до нас і прийти у спілку, яка знаходиться при Червоному Хресті, тому що ми свого приміщення не маємо, нам люб'язно надала Людмила Миколаївна Макарова. І ми там маємо свій куточок, кабінет, в який щоденно, я працюю щоденно, це на волонтерських засадах, приймаємо хворих, роздаємо літературу, інформація, яка в світі появляється нова, література, скринінги, щоденно проводимо забір крові на цукор швейцарським, німецьким апаратом, коли які в нас полоски фірми пропонують, ті ми проводимо. Люди мають можливість поспілкуватися, звичайно, поділитися своїм досвідом з діабетом.
Нині в Україні, як і в усьому світі, проблема діабету, за словами вчених, постала дуже гостро. Це пояснюється надзвичайною швидкістю поширення хвороби. Згідно офіційних даних, 1 мільйон 200 тисяч українців хворі на цукровий діабет, а ще 3-4 мільйони мають його, але не підозрюють про це, розповів професор Володимир Паньків.
Кожний 20-й є носієм гену, який відповідає за можливий розвиток цукрового діабету. Але діабет би не розвинувся в такого великого числа людей, якби в людей не було скільки факторів ризику. Що насамперед належить до цих факторів ризику? Це насамперед ожиріння. Проблема в тому, що практично кожна друга доросла людина має зайву надмірну масу тіла або те, що ми називаємо вже ожирінням. І в цьому плані ми йдемо навздогін розвинутим країнам Заходу, де спостерігається дуже велике число людей з ожирінням. Справді, кожний зайвий кілограм – це є дорога до артеріальної гіпертензії, до цукрового діабету і так далі. Зазначу, що артеріальної гіпертензії в Україні вже хворіє близько 16 мільйонів людей. А це теж другий фактор ризику розвитку цукрового діабету. Плюс те, що ми живемо в стані постійного хронічного стресу, це теж той чинник. І малорухомий спосіб життя, і традиції нашого харчування, що ми любимо добре поїсти, особливо увечері після роботи, мало рухатися, подивитися багато телевізор. І сума оцих всіх чинників і призводить до того, що діабет, на жаль, розвивається.
З цією недугою можна жити, головне дотримуватись усіх рекомендацій лікарів та забезпечувати організм інсуліном, який держава надає хворим у повній мірі і безкоштовно. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом в Коломиї в Народному домі провели конференцію. Лікарі та науковці розповіли про методи боротьби з цією недугою. Загалом же вчені наголошують, якщо вести здоровий спосіб життя, то і така напасть, як цукровий діабет, не загрожуватиме здоров'ю.